10 година. Дорога Кропивницький-Миколаїв біля села Степове Кропивницького району. Люди ходять пішохідним переходом. У руках тримають плакати з написами. Зокрема, «Шахтарі чекають підтримки уряду», «Голодний шахтар – сором України», «Віддайте зароблені гроші шахтарям».
Шахта несе збитки, держава несе збитки, сім'я хоче їсти, і це вже не фігуральний вираз, це реально. Дружина, мала дитина у мене є. Ніхто нам нічого не обіцяє, лише відтягує час. От. Грошей немає.
Нікому ми не потрібні. Помагають ті, кому повинні допомагати ми. Це старенькі бабусі і дідусі, батьки.
На дорозі утворюється черга машин.
Запізнююсь, мені на 11 годин треба було бути в Миколаєві.
Ви вже...
Я вже ніяк не співаю.
А котра зараз?
26 хвилин.
Та ну як людям треба, то нічого не зробиш.
Ситуація вчора похорон, сьогодні температура.
Нема коли нам до 11 Здоров'я треба допомога лікарська.
Працівники уранових шахт з 7 грудня на простої, каже Михайло Мельник.
Кожен день простоя – це 6 мільйонів ми вибрасуємо на вітер. Тому що підприємство не вирабатує не продукцію, а убитки ми терпимо. Після 2 місяців такої роботи ми просто вилітаємо в трубу. І це буде екологічна катастрофа. Це перше. Друге, також отразиться на області, так як бюджет області – це 260 мільйонів, перечисляє ДП «СхідГЗК». За 11 місяців поточного року було перечислено 260 мільйонів. 100 мільйонів – це місцеві, 100 мільйонів – єдиний соціальний внесок і 60 мільйонів – це бюджет держави. Слабка ланка – це влада, яка не може, ми з початку року неодноразово зверталися і письмово, і як тільки можна. Ніхто, ні міністерство, ні Кабмін, ні Офіс президента, ні як не втрутились, не вирішили це питання. Вони тільки між собою перекидують.
За порядком під час акції слідкують поліцейські.
В даній акції приймає участь близько 190 шахтарів. До забезпечення публічної безпеки і порядку залучено понад 140 працівників поліції. А в нас зараз є чітке визначення критерій по тих транспортних засобах категорії людей, які проїжджають. Це спецтранспорт, це вагітні жінки, хворі люди. У нас кожні 10 хвилин приблизно йде питання вирішується щодо пропуску всіх, загальний пропуск транспорту.
Це державна траса Н-14, виїзд з Кропивницького на Київ. Ось так об 11 годині виглядає місце страйку шахтарів у селі Велика Северинка Кропивницького району.
Тут близько 45 людей, якби хто зараз ходить, хто там гріється, цей. Близько 45 людей, всі знаходяться в критичному стані, тому що заробітної плати немає, підприємство стоїть, якби зима, комунальні послуги платити немає за що, тому що нам на тій неділі, буквально приведу вам примір, на тій неділі нам дали 30 мільйонів на весь ВОСТГОК. Ці 30 мільйонів вони погасили частково борги за світло, там, за газ, а людям поприходило по 800, по 400 гривень.
Час стою, у мене замкнули акумулятор, я треті сутки машину не глушу. Ви бачите, як і я. А при чому тут водії? Ну при чому водії? Шахтери бастують, а водії. Ось машина попереду везе м'ясо. Я везу утеплювач на школу і на дитячий будинок. Далі хлопці зерно везуть, все. При чому тут водії, я не знаю.
До шахтарів приїхав голова Кіровоградської адміністрації Андрій Назаренко.
Прем'єр мене запевнив, що це має бути вирішено на цьому тижні, тому що відкладати далі нема, потім дійсно свята. А я сподіваюся, що святкувати ви вже будете, отримавши зарплату. Мене запевнило вище керівництво держави. Я ж не можу не вірити прем'єр-міністру, да, чи Офісу президента. Кажуть, чуємо, знаємо, сьогодні зберемо нараду, знайдемо кошти.
Заступник директора підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» Вадим Косаренко спілкуватись не захотів. Буквально одну хвилинку, ну тікайте.
Я губернатора провожать сейчас буду.
Після розмови з головою адміністрації шахтарі продовжили протест. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.